Залишки, рештки горщиків, тут весь цей пагорб і вершина пагорба усіяна такими обломками. Це Пузирев хутор, ми знаходимося зараз. До, до революції гончар Пузир з своїми синами тримав тут велику гончарню. Вироби з поливою тут цікаві були. Тут не просто зліплені горщики були зроблені, але в них цікава така полива була, розкрашена, розмальована дуже гарно. І свої вироби він скрізь по регіону, по регіону розповсюджував. Глину, до речі, тут також заготовляв, тут були печі. Ну, на жаль, під час революції все, все це зруйновано і зараз не залишилося зовсім нічого, тільки рештки. Ось така місцина і повністю усіяний, де не копнеш, от буквально вимивається після дощику рештки горщиків, це, це, це днище, нижче горщиків, можливо, навіть кому, кому доведеться, ну, повезе краще, можна знайти такі підставочки, на яких випалювали, бо тут і піч, піч стояла.